Всім доброго дня, мене звати Богдан, і ви на ігровому каналі Memory Play. Сьогодні ми продовжуємо проходити гру, яка називається FlatOut один. Сьогодні вже друга серія, і в цій серії ми подемо такі дві гонки, як Brad Speed Crash і Brad Super Dust Up. Чому я вже прийшов, бачите перше місце? Це тому, що я, коротше, записав серію, був тільки що, але потім подивився на неї, вона, коротше, не вийшло запис. Ну, записатися вийшло, але просто там зняв деякі інші деталі для відео. Ну, типу, я не знав, що я знімаю відео, тому воно знімалося собі там якась всяка фігня. Тому будемо перепроходити цю серію. Ми маємо першу трасу, трек, цей Brad Speed Crash, три кола, е, тисячу доларів за перше місце, друге місце п'ятсот доларів і за третє місце триста доларів. Буду затримувати, ми починаємо. Так, глянемо зараз звук. Що може... А, там... Ну, мені потрібно буде голосніше говорити для того, щоб ви мене добре чули, тому що, пам'ятаю, дивився минулу серію, минулу серію то вийшло, воно не дуже так і прямо і класно, як би хотілося по звуку. Тому постараюся говорити голосніше. Дуже голосно також не хочеться говорити, але деколи прийдеться. Так, ми маємо перше коло зараз. Показуємо перше і останнє скорочення в цьому треку. Ми їдемо, коротше, по цьому скороченню, ми трішки відриваємося від них. І маємо нітрі трохи, тому, трохи, тому можемо використовувати її. Тим часом ми вже на фінішній прямій першого кола, тобто тільки перше. Далі залишається ще два кола. Також потрібно так буде проїхати. І, тобто ідеально практично, тому що ми не зробили практично ні одного фейла, що взагалі хоча б зробили. Мені здається, що ми не зробили таке. Мені, ще раз повторю, головне тут зайняти хоча б третю позицію, тобто немає різниці, я не, не женусь зараз за першими позиціями, тому що це мені не потрібно в цій грі, перша позиція. Мені головне хоча б три ті місце, щоб можна було відкрити наступну е, трасу, чи трек, як хочете так називайте це, чи гонку. Е, для того потрібно мати хоча б третє місце в гонці. І за цей час ми приїжджаємо практично друге коло, і залишається у нас попереду лише одне, тобто останнє. Ми тим часом також проходимо вже дві хвилини гонку в загальному, і оце коло зараз практично пів хвилини вже займає.
Ну і все, можна сказати, це вже фінішна пряма з цього треку, чи цієї гонки, цієї, цієї траси, цієї траси. Ну і можна сказати, і гонка, і траса, і трек, як хочете. Називайте, ми переходимо далі. Тисяч доларів знову. І беремо останню на сьогодні гонку. Це Brad Super Dust Up п'ять кіл, тисяча доларів перша позиція, п'ятсот доларів дві, друга і триста доларів третя позиція. Знову починаємо ззаді. Не знаю, чому ми постійно ззаді, не спереду. Починаємо ці гонки, але таке, коротше, такі гонка так зроблена. Що людина починає з останньої позиції. Е, давайте глянемо цього Сет Беллінгера, як. Френк Бентон, ось. Я забув, як це називається. Це називається Френк Бентон на Гріндері, жовтому такому, жовто-чорному якомусь такому кольорі. Також ззаді Сет Беллінгер на Пеппер, також на такому самому кольору чор-, чорному чи жовто-чорному. Або чорно-жовтому, або жовто-чорному. Як хочете, так називайте. Мені, в принципі, байдуже на це, тому що мені головне це пройти цю гон-, цю гру, хоча б кар'єру саме гонки. Ось такого типу. І все. Е, також показуємо о, о, перше і останнє скорочення на Brad Super Dust Up треку. Бачите, успішно, в принципі, виходить нам, чи мені це зробити. І тим самим ми собі продовжуємо першу позицію. Тобто ми продовжуємо залишатися на першій позиції. Так. Вийшло на третє коло. Також пише у нас на Волкхеді. Пише у нас, що там? Фронт. Фронтай якось там. Полюкс. Якось Полюкс, здається, зірка така є, називається. Точно не пам'ятаю, я давно ще в дитинстві ще мав десь, не знаю, років. Ну, дев'ять тому, десь років дев'ять тому, певно, так і є. дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий, десь в інтернеті дивився всякі зірки, планети, галактики і так далі. Був малий, дуже мені було це цікава така тема. І, коротше, багато знав. Тепер я більше інформації забув, тому що я не обновлював всю інформацію в інтернет, з інтернету, тому забув. Мені здається, що така була зірка.
Ну що, не знаю, що казати, тому що я тут більше зосереджений на самій гонці, то для того, щоб ми зайняли хоча б третю позицію. Хоча, в принципі, і все-таки я вже так на першій позиції, тому що я вже її пройшов. Що першу гонку був пройшов, що другу. Але зараз перезаписую, тому що я вам казав, через що, тому що я записав цю був серію, але вийшло трішки не так, як потрібно, тому потрібно перезаписати. Легше перезаписати, ніж буде потім чекати, поки відео обрізати, а потім поки буде рендеритись. Не знаю, годин з три-чотири, можливо. Можливо, дві години. Краще перезаписати там на хвилин дванадцять чи скільки там, чи п'ятнадцять хвилин, до п'ятнадцяти хвилин це відео займе, та й вийде швидше набагато, ніж, ніж його рендерити. Ну, це ж не я рендерю, а сама програма монтажу рендерить, коли ти її там відео зробив, змонтував, обрізав, так далі, зробив ефекти додав і так далі, і так далі, тому подібне. А ми тим часом переходимо від другого трек, або другу трасу, другу гонку, як хочете так називається, ще раз повторюсь. Заробляємо ще тисячу доларів, сорок сім тисяч доларів додатково. Е, і все. Наступні серії пройдемо щось серії свої гонки, тобто це Finchley Trail Run чотири кола і Woodland Mayhem. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока!